Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу продемонструвати, так сказати, чесний тест, відгук про дровокольчик Made in Каністра. Зелений варіант. Дровокольчик важить як один маховик з рейкового дровокола, тобі ж чесних 35 кг. Тільки потребляє електрики всього-навсього около пів кіловата, стартує від любої розетки із 8 амперними автоматами. Двигун стоїть колекторного типу 350 Вт. 16, а 360 Вт ось сюди. 16 тисяч оборотів. Ремні 1 к 3. Ну, я міряв тахометром, це відео теж в кінці поміряємо. Десь виходить 4 до 4,5 тисячі обертів. Кнопка включення-виключення. Маховику отвори під ключ, якщо заклинить. Упорна дуга, щоб пальці з дрючком не вперлись у маховик. Конус 65. До сюди закалений. На шестигранниках, на шести отаких кріпиться до вала. Вал всередині діаметр 30 мм. В стакані два підшипника 206. Ступиця приварена до вала. Номер телефона виробника на відео. <clears throat> Менш балачок, більш роботи. Колем сьогодні, щоб не стидно було, ну, як виробник каже, десь до 40 см він дасть жару. Ось сюди 42. Сосна діаметр 37. Акація штанішки 28. Висота 35. Такий сучок є 30 діаметр. Березка 28, висота 29, окоренок з берези 37 на 29 діаметром. Ось такі дрова поколем, подивимося. Комеля метрові з тополі колоть не будемо, так як їх <clears throat> руками я не погружу. І це не для цього дровокола. Такий дровокол розрахований для дров, бажано до 40 см діаметром та висотою. До речі, працюємо в дощ. Іде дощ, мокрий сніг.
Кому не подобається в зогнутому положенні працювати, ставимо дровокол на стола. Хто хоче у такому положенні, щоб пеньки не піднімати потім на стола, ставимо там табуретку, сідаємо і колемо. Як видно, акація тверда порода, колиться дуже чудово. Колемо обережно. Так як двигун колекторного типу, всього лиш 360 Вт, не потрібно, якщо оберти впали на маховику і конусі, на робочій частині. Треба йому дати розігнатися. Не потрібно зразу сунути дрючок, щоб воно стало. Дать потрібно розігнатися маховику, набрати оберти. Маховик служить у даній конструкції кінетичним акумулятором.
Тільки за рахунок його воно й коле. Якщо зробити через ремінну передачу, там 1 к 50, наприклад, 2 см діаметр шків на двигуну і 50 см від домішків, працювати воно не буде. Або горіть на двигуні буде ремень на шківу, або просто зупиняться, так як сили в таких двигунів зовсім немає. Якщо зрівняти із трьохфазними двигунами, де там немерений крутящий момент, що він за 3 секунди такий маховик розкручує, то ось приклад, що такий двигун розкручує маховик, ну, за пів хвилини. 80 сантиметрів висотою колодочка. В принципі, за такі гроші для дома ці три фіскарса, ще такий станок. Думаю, краще такий станок. Це особисте моє бачення.
Пробуємо колоть окоренок із сосни. Так кажеться, що вроді важко його накачувати і ворочати. Станина желізна, дуже легко його підкачувати, чим піднімати такий крючок кілограм 40 і колоть його на столі. Березаний відземок.
Якщо б було б, наприклад, мінус 5, то цей відземок би, якщо він промерз, дуже ловко коловся. А зараз плюсова температура, дощ, сніг, він не промерзший, тому волокна в його тягнуться до кінця. Навіть якщо такі дрова колоть чи сокирою, чи колуном, чи рейковим гідравлічним дровоколом, видно, що поки до ножа толкатель не доходить, тягнуться волокна. Це іменно на відземках. Якщо вище метра колоть частину берези, воно колиться як стекло. Також дуже гарно колиться дуб, акація, береза, суха сосна. Сухі дрова краще коляться, так як в них волокна не розриваються, а тріскаються. Так як в них нема влаги, вони висохли.
Наостанок, по проханню виробника, заміряємо оберти на конусі, тобі ж на маховику на всій робочій частині. Ось такий китайський тестер лазерний, відбивається ось сюди така алюмінієва стрічка. Включаємо двигун, включаємо тестер. Обороти за хвилину. Виробник каже, що на прогрітих підшипниках та обкатаному дровоколі буде більше, ніж у першому відео я в минулий раз знімав на новому дровоколі. Обороти в хвилину, не в секунду. Тестер такий купляв в інтернеті до війни щось гривень 450. Зовсім небагато, батарейка крона в ньому. Класна штука, кстати. Кому треба, ось назва тестера. Тоді минулий раз він виходить 4200. Ну, і цей раз може 4400, якщо потратити максимум. А що співвідношення к 3, плюс мотор теряє десь 2000 обертів, то в реалі десь так 13 тисяч поділити на 4. Десь так воно і вийде. Приблизно 4,5 тисячі максимум воно зможе розкрутитися, якщо дуже довго чекати.
Якщо ще минут 20 посидіть, то 4,5, думаю, о, 4020. 4420. І потеря оборотов. По 100 оборотів десь в секунду. 100, десь 70 отак. Дякую, друзі, всім за підтримку, за прогляди. Бажаю щастя, здоров'я. До нових зустрічей. Каністрі великецьке спасибо за чудову техніку. Мастер на всі руки.